Всім привіт! Сьогодні ми з вами обговоримо одну із тем, яка трапляється достатньо часто в практиці майже кожного лікаря. Ця тема – це медичний аборт або переривання вагітності в першому триместрі. Отже, згідно законодавства нашої України, кожна вагітна жінка, яка не бажає продовжувати дану вагітність, має право звернутися до будь-якого закладу охорони здоров'я, неважливо, яка форма власності, чи приватна, чи державна, для того, щоб діагностувати термін вагітності, а також обрати один із методів переривання вагітності до 12 тижнів вагітності. Чому до 12 тижнів? По-перше, оскільки до 12 тижнів вагітності аборт вважається некримінальний і здійснюється згідно законодавства за інформованою згодою та бажанням жінки. Наступним є те, що до 12 тижнів вагітності ймовірність материнської смерті достатньо низька, а також негативні медичні результати теж низькі. До 14 років вагітна жінка здійснює переривання вагітності за згодою її законних представників. Після 14 років за власним бажанням та власною згодою. Отже, існує два методи переривання вагітності у першому триместрі. Перший – це медикаментозний, другий – це хірургічний. Медикаментозний спосіб переривання вагітності включає в себе прийом двох препаратів. Зокрема, перший – це антипрогестагенової дії міфепристон, та другий – це простагландини мізопростол. Навіщо ми приймаємо ці препарати? Міфепристон, він збільшує скорочення міометрію і цим самим він відшаровує плідне яйце і виводить його з порожнини матки. Мізопростол, він також збільшує скорочення гладкої мускулатури, також міометрію і, звичайно, забезпечує відкриття шийки матки. Прийом цих препаратів здійснюється так. Мізопростол приймається або трансбукально за щоку, або сублінгвально під язик, або вагінально. Міфепристон використовують лише перорально. Також слід пам'ятати, що даний спосіб переривання здійснюється як в умовах стаціонару, так і вдома. Для обезболення використовуються будь-які нестероїдні протизапальні препарати. Після переривання вагітності через 2 неділі необхідно здійснити контроль за допомогою УЗД-діагностики, щоб побачити порожнину матки та впевнитися, що не залишились ніякі залишки плідного яйця. Хірургічний метод переривання вагітності включає в себе мануальна вакуумна аспірація. Він здійснюється під дією місцевої анестезії або внутрівенної анестезії. Це все залежить від рішення вже лікаря і від вашої конкретної ситуації.
Також здійснюється переривання до 12 тижнів вагітності лише в умовах стаціонара з наглядом після проведення даної процедури з наглядом 2 години мінімум. І, звичайно, через 14 днів так само необхідно здійснити УЗД-діагностику, щоб провірити, чи не залишилися залишки плідного яйця в порожнині матки. Підписуйся на мій канал для того, щоб не пропустити жодного цікавого відео про жіноче здоров'я.